Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект магнітних засувок. Він стане відмінним вибором для організації функціональності меблів та інтер'єру. Цей комплект включає магнітні фіксатори для шаф та дверей, а також стопори з магнітами, які забезпечують надійне закриття та запобігають мимовільному відкриванню. Магнітні доводчики легко встановлюються завдяки наявності комплектних гвинтів, що робить їх ідеальним вибором для використання з різними видами меблів. Висока якість матеріалів гарантує довговічність, а прихований дизайн дозволяє зберегти естетику вашого інтер'єру. Ці магнітні фіксатори забезпечують плавну роботу дверей, допомагаючи уникнути шуму при закриванні.